Наш Творець і Создатель – це Бог, який має три лиця і одно Божество, одну силу, одну честь і славу. Ця тайна Троїчеського Божества відкривається на перших сторінках Святої Біблії. Коли ми відкриваємо першу сторінку, то там написано: «Вначалі Бог сотворив небо і землю. Земля була невидима і пуста. Тьма була над бездною, і Дух Божий і ношавшийся вверху води». От тут згадується вже про Духа Святого, який носився над тою масою, з якої було створено небо, земля і все, що є в цьому світі і в тому світі. Далі Господь каже: «Да буде світ». І стало так, це вже Отець сказав слово. І Слово створило світ. Слово створило все, що на землі, і в морі, і в повітрі, все це Слово Боже створило. Слово Боже – це є Син Божий, який вічно народжується від Бога Отця. Так що на перших сторінках відкривається тайна Троїчеського Божества.